Судак – це риба, поведінка якої відрізняється від окуня і від щуки. Чому? Щука живе і харчується в лататі, вона формує свої засідки саме там. Окунь рухається водоймою, інколи виходить на поверхню, інколи стоїть на дні, а судак переміщується суто за дрібною рибою. А дрібна риба туди, де є кисень, відповідно, і де є харчі для самої дрібної риби. Тож на великих водоймах, якщо ми шукаємо восени судака, він буде перебувати на глибоких ямах і клювати буквально весь день. Зранку до самого вечора, а інколи навіть і вночі. Вночі він може виходити ближче до берега, і навіть бували такі випадки, що ми, рибалки, в Києві ловимо судаків на воблери взимку, вночі. З приводу судака в закритих водоймах, він буде триматись піщаних місць. І там, де є велика глибина і досить піщаних місць, там він і буде стояти. Виходи його зазвичай на світанку і на закаті сонця.